Ніколи я не переживав. І я вирішив за потрібне сьогодні сказати ці слова, прочитати, які були записані давно. Але я, коли цієї неділі прочитав і дивлюся, вони актуальні сьогодні. Ми до сих пір живемо у часи невизначеності. Ми всі чули там, да, ці дві-три неділі, ми всі якось на щось розраховували. Я вже розраховував, три рази вже помилявся в своїх розрахунках, коли все має закінчити, міняються президенти, ти запалюєшся надією і запалюєшся, а потім дивишся, воно все не знаєш, що буде завтра. Ви знаєте, ці, ці роздуми, я їх записав, вони прийшли в особливий момент. Це був п'ятий день війни, і коли я, мені подзвонили, сказали, що є можливість, що твоя дружина, їде машина, можеш підвезти до кордону і заберуть. І я ще не бачив ні зруйнованих будівель, ні цієї трагедії. Я знав, що вже війна, але, ви знаєте, якось вона не відчувалася, вона була тільки в новинах, гудили сирени. І коли я приїхав на кордон, я перший раз побачив цей жах війни, і він був зовсім не типовий, як прийнято бачити. Я побачив великі кордони з автомобілів, і моє серце розривалося від таких картин, коли батько, якому не можна було виїжджати, прощався зі своїми дітьми, обіймав, плакав. І ви знаєте, коли підходить черга, і ти дивишся, і це одна сім'я, і батько залишається, і діти десь, куди вони їдуть з дружиною. Ви знаєте, я дивився, і мені Бог таку картину малює, дивився, як це схоже на одну біблійну історію, яку сьогодні будемо читати. Це історія Мойсея. Мені е, це видалося як ті корзинки, які ти береш, кладеш на воду, відштовхуєш від себе. Куди вона припливе? Не у всіх було готове місце, всі, ви знаєте, ми багато знаємо своїх історій, їхали у невідомість, не було нічого під ногами. Ви знаєте, наскільки, е, я і проповідь так назвав, «Навчи нас вірити, Боже». У мене був цей момент, і я так само залишився, дружина поїхала з дітьми, і, ви знаєте, але прийшов якийсь такий спокій. Я думав, я буду переживати, я такий батько, що я завжди, коли діти купаються, стою і дивлюся, щоб нічого не сталося. А тепер мої діти десь далеко, що з ним? Десь там якісь є домовленості, чи вони будуть справжні, чи не, які небезпеки їх ждуть. Але ви знаєте, оцей поштовх віри, відштовхнути від себе саме дороге, і е, це неправильно.
Це здавалось нелогічно, тому що ти знаєш, що Бог поєднав, нехай не розлучається, нехай дружина залишається з тобою. Але в відчайдушних обставинах ти якось дієш, і ти дієш, і ти, і ти знаєш, що ти дієш правильно, тому що є загроза. І ми, ми ж не знали, буде окупація, наприклад, з Вінницької області чи з Придністров'я вони зайдуть. Ми були в цьому страху, і ми діяли якоюсь... В нас не було слова від Бога, ми діяли тою вірою, яка була у серці. І, ви знаєте, часто готую проповіді, проповідую і про Авраама, про Якова, коли в них було конкретне слово від Бога, і їм треба було вхопитися за це слово і діяти, і ти отримуєш благословіння. А уявіть, коли немає конкретного слова від Бога, ти можеш взяти якісь принципи. Але якщо принципи, вони здаються суперечливими, і ти починаєш думати, по Божій буде це волі, чи не буде це по Божій волі? Правильно ти робиш, чи неправильно? Іноді дія може виглядати нелогічною. Як, уявіть, мама, яка бере свого малюка, кладе в, в ненадійний е, плавзасіб, на скору руку зроблений, та корзинка, яка лягає на воду. І на Ніл цей очерет, я не знаю, в Нілі є, були тоді крокодили, які там води. І в цю небезпеку, в цей бурхливий потік відштовхнути від себе, ти, ти вже не контролюєш, ти вже не можеш дотягнутися і повернути. Ти зробила якусь дію, тому що так стиснулись обставини. Ми прочитаємо цю історію, але я хотів би почати з Євреїв, одинадцята глава, двадцять третій вірш. одинадцята глава – це герої віри. Там звучать Давид, там звучить е, Авраам, там звучать всі герої віри. Але я спеціально сьогодні хотів поговорити про звичайну сім'ю. Ви знаєте, іноді нам здається, апостол Павло, Петро, і ми так, це так недосяжні ідеали. Але коли ти думаєш, як жила вірою, як діяла в відчайдушних обстоятельствах обична сім'я, звичайна сім'я, де в них була ця сила, де в них була ця віра, і вони внесені в одинадцяту, за них згадує апостол Павло, коли пише одинадцятий розділ. І дивіться, що він пише. Вірою по народженню Мойсея батьки ховали його три місяці. Ми бачимо, що він бере в героїв віри звичайну сім'ю. Батьки. Що зробили ці батьки?
Ховали його три місяці, бо вони бачили, що дитина дуже гарна, і не злякалися царського повеління. Коротенько предісторію. Змінився цар, змінилася політика, фараон став, який не знав Йосифа, і випускає свої такі, як ті, тенета, щоб заглушити, заволодіти, пригнобити. Вони спочатку морять працею ізраїльський народ, потім вони роблять диверсію, щоб вбивали малюків бабки-повитухи, але цей план не спрацьовує. Потім він робить, каже, що хлопчиків кидайте в ріку, а дівчата хай, уявіть, який час, які пишуться закони. Ви знаєте, мені це щось нагадує. Іноді кажуть, закони, закони. Ось такі закони були. Геноцид цілого покоління єврейських хлопчиків. Тому що він, ви знаєте, фараона були страхи, розширення, ми це чуємо, да, десь розширення, щось, комусь щось загрожує, і я роблю на упередження. Політика така. І ми бачимо, вмирають діти. Тому що якомусь фараону лячно сталося, що щось розширюється, хтось укріпляється, хтось розвивається. І береться, і робиться такі страшні закони. Реакція. Іноді чую, говоримо з віруючими, ну бачиш такі закони. Я кажу, які закони? Це не закон Божий, це закон диявольський, вбивати. Яка різниця, що ця держава вирішила, що це в них все по закону? Так цей закон направлений на вбивство. Дивіться, що вони роблять. Вони, вони, що робить їхня віра? Вони знають, що хлопчика мають, так, давайте скажемо грубо, конфіскувати. Вони роблять, вони ховають, вони не згоджуються з цим, вони протистоять. Вони протистоять. І друге, вони не злякалися царського повеління. Був закон. Які наслідки за невиконання за цього закону? Але вони не злякалися. Вони вирішили берегти, вони вирішили жити так, можна сказати, в підпіллі, щоб цього малюка зберегти свого. Ви знаєте, мені так подобається, як вони кажуть, що вони бачили, що дитина дуже гарна. Тут не про, не про емоції мається на увазі, це не говорить про те, що в них в тих скрутних обставинах вони не боялися чи не переживали. Тут мова про те, що вони проігнорували, не зважили, не збирались виконувати злочинний наказ фараона. Усвідомлюючи всі ризики свого рішення, ця родина вирішила, ми, не зважаючи ні на що, збережемо життя своєму сину. І віра в це, от їм ця віра, це їхнє переконання, і ця впевненість, те, що на то, що вони уповали, виявилось у чому? В конкретних діях. Вони ховали три місяці. Ця ідея, вона мала реалізацію. Ось прояв віри, який ми збережемо. Ми, незважаючи на все, у нас, ми збережемо, ми збережемо йому життя.
Я прочитаю цю історію, Вихід, друга глава, з десятого, з першого по десятий. Один чоловік з коліна Левія пішов і взяв собі дружину з того ж коліна. Дружина зачала і народила сина, і, побачивши, що він гарний, ховала його три місяці. Але, не маючи можливості ховати його далі, взяла кошик з очерету і обсмолила його асфальтом та смолою, і, поклавши в ньому дитину, поставила в очереті біля берега ріки. А сестра його стала здалека спостерігати, що з ним буде. І вийшла дочка фараонова на ріку купатися, а служниці й ходили берегом ріки. Вона побачила кошик серед очерету і послала рабиню свою взяти його. Відкрила і побачила немовля, і ось немовля плаче. І змилосердилась над ним, і сказала: це з єврейських дітей. І сказала сестра його дочці фараонові: чи не сходити мені, і чи не покликати до тебе годувальницю з євреїв, щоб вона вигодувала тобі немовля? Дочка фараонова сказала їй: сходи. Дівчина пішла і покликала матір немовляти. Дочка фараонова сказала їй: візьми немовляце і вигодуй його мені, я дам тобі плату. Жінка взяла немовля і годувала його, і виросло немовля, і вона привела його до дочки фараонової, і він був у неї замість сина, і дала йому ім'я Мойсей, тому що говорила вона: я з води витягла його. Прекрасно, прекрасний кінець цієї історії. Але я хотів би повернутися і зрозуміти віру, віру цих батьків. Ми бачимо, що е, оця фраза, е, якийсь як код, що він був дуже красивий. Я уявляю, а яка мама скаже, що, да? Е, я собі, знаєте, це в Біблії цього не написано, я собі так думаю, от коли в неї народилося це життя, це бажання боротися за своє дитя, іноді, я, іноді матері, ми, ми ж бачимо, що це одна історія, не, не всіх же ж так виходило. Але е, я думаю, що ми бачимо в кінці історії, що Мойсей ріс своєю мамою, він знав свою рідну маму. Можливо, вона йому розповідала. Можливо, він запитав, а як так сталося, що моїх однолітків хлопчиків так мало, а одні дівчатка? А як ти мене зберегла? Чому ти, мамо, пішла на такий ризик, не боючись фараона? Чому, попри небезпеку, для себе боролася за моє життя? І ви знаєте, я думаю, багато питань міг він задавати. Це я собі так думаю. Тому що е, книга «Вихід» – це автобіографічна з одного боку, тому що Мойсей описує про себе, автор книги «Вихід» Мойсей. І ви знаєте, це, він був дуже красивий. Як могла мати відповісти, коли бачить своє дитя? Воно для неї саме гарне. Оце материнське серце, яке бачить новонародження немовля, і три місяці вона так прикипає до нього, вона так е, е, береже його, і, і цей, е, можливо, це була така проста відповідь, тому що ти був красивий.
Я не знаю. Мойсей так і записав. І вона його зберегла, бо він був дуже красивий. Але мені кажеться, це набагато глибше. Оця віра, яка вирішила боротися. І ми бачимо, що три місяці тільки хватило ховати. Маля плаче, десь сусіди почули, проходив десь цей наряд. Це настільки було важко. Ми бачимо, що, е, що коли народився Мойсей, і коли вона його перший раз взяла на руки, поглянувши на свого хлопчика, це, розуміють у певній повноті лише матері. Відбувся цей чарівний зв'язок матері й дитині та любові, ті почуття, які ці переповнювали. І вони дали поштовх до розуміння того, що за цей подарунок від Бога я буду боротися, чого б мені це не коштувало. Я вірю, що мені це вдасться, я збережу йому життя, я буду ховати його, я свого синочка нікому не віддам. От, оця впевненість, ця рішучість, оця віра, вона виявилась у цілком конкретних діях. Е, ми бачимо, що наша віра, вона буде нам чогось коштувати. Зневіра і слабкість, вона дешева, вона задарма, але і за неї потім треба буде заплатити. Віра без діл мертва. Яков каже, покажи мені віру без твоїх діл. Покажи її, якщо вона не... Це не віра, вона мертва. А я, каже, покажу свою віру в ділах моїх. Якраз оці дії. Але ми підходимо до самої кульмінації. Оцей кошик, який вона зробила, тому що вже три місяці неможливо було, і далі йде оця радикальна дія. Уявіть собі зі сторони, ви дивитесь цю картину, мати кладе немовля в цю корзинку і відштовхує. Як би ви оцінили це? У нас тут багато каналів, ми вчора сиділи в гостях, і ми цю тему трохи піднімали, кажу, в каналі йде, ну це зовсім не... Але ми розуміємо, це був відчай, це було так поштовх віри, що ця корзинка, що вона вже не могла мати ту безпеку, коли ховала, їй треба було зробити цю дію віри, відпустити її від себе, даючи шанс на життя. І ми бачимо цю прекрасну історію, що цим шансом ця корзинка пристала до дочки фараону. Був гарний результат, але чи мала вона, прорахувала вона траєкторію цієї корзинки, чи вона вирахувала швидкість течії? Ні, вона віддала це на волю Божу, на ту віру, надію, на те, що все буде добре. От з цими почуттями мама відштовхувала від себе цю корзинку.
Пожертвувати таким дорогоцінним, щоб надбати щось цінніше, шанс і можливість жити маленькому Мойсею. Мати кладе на воду корзинку, дивиться на свою крихітку. Це картина незрозуміла і неосяжна. Маленьке і беззахисне дитя у такому незвичайному місці. Як відірвати свої руки від тебе, дитя, куди припливе ця корзинка? Одне тільки звучить ясно і твердо, це все потрібно для спасіння. Знаєте, ця картина дає мені більше замислитись над тим, що зробив Бог для нас. Уявіть собі Бог, який вседостатній, який в нього було безліч варіантів знищити гріх, бере з неба, відпускає свого єдиного улюбленого сина, кладе його на цю беззахисну корзинку земного, земного існування. Христос, Христа могли вдарити, Христа могли, на нього могли плюнути, йому могли сказати погане слово, образити. Як Бог дивився на це, як його улюбленого сина прибивають на хрест. Іноді ми зосереджуємося на фізичних, але уявіть, коли його улюблений син каже: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти залишив мене?» Це самі важкі страждання, як і для сина, як і для батька. Уявіть, на яку жертву пішов Бог, який віддав свого улюбленого сина. Ради чого? Ради спасіння. Була ця кінечна мета. Христос помер за мої гріхи, за гріхи усього людства, щоб ми мали жити. Мати Мойсея робила для його життя, Бог ж в своїй любові робить для життя вічного, за відкуплення усього світу. Стати слабким і беззахисним, і померти, і розділитись, не знаючи, що таке смерть, пізнати смерть і бути розлученим з Богом. Такого Ісус Христос нікого не відчував. Не дивно, що, залишивши без матері, малюк плакав, кричав. Материнське серце чуло це все. Вона зробила все, що могла, вона поставила свою доченьку, дочка приглядала за тою корзинкою, ну, могла що зробити. І дивіться, що Як при, приходить ця корзинка, яким ми прочитали, я вже не, не буду довго розказувати, ми знаємо. Казалось би, ворог, яка Боже да, каже, предопределення, да? Коли ворог, в руки ворога попадає ця корзинка, відкриває служниця і тьохне в, в сестри Маріам серце. От і корзинка до ворога попала. Але дивіться, який фінал. Вона, дочка фараона, побачила ці рум'яні щічки, це маленьке плаче, вона зжалилась над ним. Каже, це єврейський мать. Так твій батько сказав їх всіх зразу і топити в Ніл. Але ми бачимо в неї щось в серці, бачимо яку дію Божу. Вона і батька. Ви знаєте, що хто саме був головний там в Єгипті? Он не фараон, а його дочка. Тому що там всі поза законом. Вона взяла єврейського хлопчика і привела в палац, він буде моїм сином. І той, е, уявіть, яка іронія. Іронія в тому, що той, кого ти хотів вбити, бігає в тебе по палацу. Яка Божа милість, яка Боже чудо. А ще більше того, єврейська дівчинка каже, що є ще мама, яка може доглянути. І, і дивіться, ще мамі платять гроші за те, що воно. Ну це просто така історія, яка. Ми бачимо, це прекрасний Божий, Боже провидіння і Божий фінал цієї прекрасної історії. Але розумієте, не за не, не результаті я хотів би зосередити. А що привело до цього результату? Привела оця віра, віра і оці правильні ці дії, які були важкі. Нехай Господь поможе нам в нашому житті. Ми стикаємося, ніхто не застрахований, що ми завтра не будемо в різних сферах переживати якісь речі. Нехай нам Бог дає розуміння, розуміння того, що нам потрібна віра. І ця віра має виявитись. Іноді вона буде нам дуже дорого коштувати. Іноді ми будемо не розуміти, що ми робимо. Але ви знаєте, коли ми бачимо цю гарну мету, як бачив її Бог. Сьогодні результатом спасительної жертви Ісуса Христа є Його церква улюблена, є те, що Він приготував для нас, є те оправдання грішника, оця благодать, яка даром дається, але Богу вона досталась дуже дорого. Того давайте будемо цінити жертву Христа, будемо намагатись зрозуміти ту любов, яку неможливо зрозуміти Божу, і будемо любити Господа, цінячи Його жертву і розуміючи, що Він віддав найбільше і саме дорогоцінне. Хай Господь поможе всім нам е, жити Його Словом і вірою. Амінь.